Сьогодні, 19 вересня, о 6 ранку, невідомі нам особи в масках увірвалися на територію чоловічого монастиря у Брюховичах, повністю знищили нам браму, побили вікна монастиря, зірвали церковний стенд і копали ногами до дверей храму.
З приводу сьогоднішнього нападу на наш монастир у Брюховичах ми можемо знову і знову ствердити ще раз, що за тими всіма хуліганськими і злочинними діями стоїть верхівка УГКЦ, яка ненавидить нас, правовірних греко-католиків, яка мстить нам, розпалює проти нас релігійну ненависть і очорнює по мас-медіях. Це все вони роблять як помсту нам за те, що ми викрили їх у духовній зраді Христа, церкви і народу. Ми викрили їхню зраду віри, що вони порушили постулати правди віри, не боронять моральні засади сьогодні від таких розтліваючих явищ, як гомосексуалізм, явища гендеру і ювенальної юстиції чи інших таких руйнівних явищ в нашому народі. Ми на противагу їм голосимо правдиву Євангелію, правдиву греко-католицьку віру і утримуємо ту правдиву традицію мученицької греко-католицької церкви. Ну, щоб нас знищити, щоб нас усунути, вони роблять такі застрашуючі акції проти нас. А цим всім вони підтверджують, що за їхніми діями є дух смерті, дух зла, дух ненависті, той самий дух, який був за тодішніми фарисеями, які вбили самого Господа Ісуса. Ісус в Євангелії проти тих злих церковних провідників говорить, що це вовки в овечих шкурах, і що вони приходять як розбійники, не для того, щоб служити і охороняти стадо, але для того, щоб вбивати, красти і вигублювати.